Я рада вас вітати. Мене звати Бикова Марина, я фітнес-тренер, проводжу персональні заняття онлайн, а також проводжу групові заняття онлайн. А сьогодні я починаю серію уроків з ролом. Спочатку я розкажу, як його купити, якщо у вас такого нема. Рол має діаметр 15 см. Іноді пишуть 14,5, це воно. І довжину 90 см, іноді пишуть 91, це воно. Я вважаю, що рол не повинен бути дуже-дуже-дуже таким твердим. Тому якщо є вибір і ви вибираєте між більш твердим і більш м'яким, то я вибираю завжди той, який м'якенький. Це як його купити. І сьогодні ми будемо говорити про поставу, будемо свої суглоби виставляти в нейтральне вихідне положення, а потім це положення спробуємо зробити на ролі. Тож, перший урок починаємо. Починаємо ми завжди з того, що наші стопи стоять паралельно одна одній. На екрані іноді буває видно, що мої ноги стоять отак. Насправді вони стоять паралельно. Я відчуваю це, але картинка може бути трошки другою. Тому орієнтуйтесь на звук. Стопи стоять паралельно одна одній. На відстані тазових кісток. Наш другий пальчик повинен бути на такій відстані. Ці кістки можна прощупати, вони є у всіх. Стопами ми штовхаємо підлогу. Тобто ми не просто стоїмо, а ми штовхаємо. І коли ми штовхаємо, по всьому нашому тілі є витяжіння. Штовхніть стопами і відчуйте, як маківка в протилежну сторону від стопи почала рухатись. Наша маківка тягнеться догори. І перше, що відбувається в нашому тілі, відбувається стрижень. Ви його потрошку будете відчувати. Якщо ви регулярно будете це робити, ви потім зрозумієте, що всередині стрижень і з кожним разом він міцнішає. Трошки зігніть коліна. Зробіть нахил тазу вперед і нахил тазу назад. Оце називається вперед, оце називається назад. Вдих, видих, вдих, видих. І ще 4. Вдих, видих. Ваші коліна, ваші стопи направлені вперед. 2, 3, 4. А тепер трошки відпустіть, вирівняйте коліна, і це у вас буде нейтральне вихідне положення. Ваш куприк трошки підкручений. Якщо дивитись по кісткам, ось передня подвздошна ось і лобкова кістка, вони знаходяться перпендикулярно підлозі. Якщо дивитись по відчуттям, куприк трошки підкручую під себе і ніби забираю живіт. Ніби я застігаю дуже такі маленькі джинси, і мені треба живіт сховати, да, щоб молнія застібнулася. Це вихідне положення для нашого тазу. У нас є лордоз, він нікуди не зникає. Якщо у вас задній нахил тазу і у вас плоска спина, то це не нейтральне положення, да, вам треба повернути трошки таз, щоб у вас був лордоз. У нас є вигини хребта, їх 4, і вони всі повинні бути в такому гармонійному стані. Ми подовжуємо, ми ніби таз штовхаємо вниз, а ребра піднімаємо вверх. Так? От так відбувається, так? Ніби таз іде вниз, а ребра вверх. І таким чином ви подовжуєте свій поперек. Тепер давайте з грудним відділом. Грудний відділ круглий, грудний відділ прогнутий. Знов згинаємо коліна і працюємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 4, 3, 2. Середнє положення. Середній таз у нас вже стоїть. Маківкою тягнусь вверх, стопами штовхаю. Якщо ви будете збирати лопатки, робити так, да, то це не буде вихідне положення нейтраль. Нам треба, щоб тут було дуже все спокійно. Тіло не повинно бути напруженим. Воно повинно бути спокійним. Ваша рука висить, да, вона розслаблена, вона не позаду, лопатки не зібрані. Все у вас спокійно. Ребра ми збираємо в центр. Да? Якщо робити отак, то ніби ребра розкриваються, а нам треба їх зібрати. У нас є підтягнутий живіт, є зібрані ребра, і є у нас лордоз, кіфоз, шийний лордоз і крестцовий кіфоз. Тепер плечі. Розслабте.
І я люблю таке коло по точкам. Вперед, нагору, назад, а потім вниз. І оце вниз для нас важливе. Вперед, догори, назад, а потім вниз. Вдих, а потім вниз. Вдих. І оце вниз запам'ятовуйте і залишайте. Вдих і вниз. Останній раз. Зупинили. Плечі пішли вниз. Шия подовжується, підборіддя забираємо до себе, маківкою тягнемось. Треба, щоб ваша голова була над плечима, да? Тобто не вперед, назад вона <laughs> дуже рідко буває. Буває отак. Нам треба забрати підборіддя і забрати ніби голову, тобто, щоб не було отак, а було голова над плечима. Маківкою тягнемось догори, стопами штовхаємо, таз в нейтралі, грудна клітина розслаблена, ребра забрали, плечі опустили, шию подовжили по задній частині, підборіддя трошки всередину і маківка вверх. Робимо вдих і робимо видих. Ще три рази дуже спокійно. Будь ласка, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз. Дуже важливе правило, щоб ваш гаджет, з якого ви дивитесь, стояв перед вами. Щоб вам не треба було опускати очі, бо якщо ви опускаєте очі, ви робите горбату спину. Тепер нам потрібен рол. Я у вас в зеркальному відображенні, тому я кажу, що це права нога. Будь ласка, поставте праву ногу і наступайте на рол. Наступайте на рол. Будь ласка, продовжуйте, я буду говорити і буду наступати. Зараз ми працюємо з вами з фасцією стопи. У нас всі фасції пронизують все наше тіло. І це, умовно початок. У фасції нема початку, але умовно, да, ми на початку. Видих. Ваше коліно дивиться вперед, ваш носочок дивиться вперед. І ще 4 рази. 1, 2, 3. Вихідне положення зберігаєте. Друга нога. Коліно дивиться вперед, піднімаємось на видих. На видих мій живіт трошки підтягується. Видих, видих, Я відчуваю, як моя перша нога, яка була на ролі, теплою стала. Тобто те, що я роблю, да, її зігріває. 4, 3, 2. Чудово. Тепер ми будемо проходити праворуч і ліворуч. Дивіться, я поставила праву ногу, іду ліворуч. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняю ногу. 6, 5, 4, 3, 2. Продовжуємо. Маківкою ростимо догори. Живіт тримаємо, плечі розслаблені, шия довга, підборіддя до себе. І ще два. В іншу сторону. Видих, видих, видих. І ще по разу сходимо ліворуч, праворуч. Я маю надію, що вашим стопам тепло. 4, 5. І останній раз. Чудово. Я починаю з правої ноги. Відстань між стопами. Опускаю праву, опускаю ліву. 8 разів. Права, ліва, права, ліва. Це вже вправа на баланс. І нам треба відчувати баланс всередині тіла, щоб не впасти. Якщо вам будуть допомагати руки, можете тримати ніби в повітрі. Так? 4, 5, 6, 7. А тепер з лівої ноги, будь ласка. 1, 2, 3. І я дивлюсь вперед. Я не дивлюсь собі під ноги. 4. Можна виконувати перед дзеркалом, да, якщо вам треба зачепитись очима за щось. Або просто на внутрішньому відчутті. А тепер увага, ми робимо останній раз. І починаючи з правої ноги, ми залишаємось на горі. Права, ліва, і я залишаюсь. Стопи стоять на відстані тазових кісток. Коліна дивляться вперед, носочки дивляться вперед. Коліна трошки зігнуті. У мене є вихідне положення, нейтральний таз, розслаблена грудна частина, опущені руки розслаблені. Ап, я упала. Якщо ви падаєте, нічого страшного, ви повертаєтесь і знов знизу до маківки себе виставляєте. Спокійно дихаємо. І якщо ви вже можете стояти, додаємо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Внизу можна трошки походити, можна по кімнаті походити, можна покрутити стопою, да, тобто, щоб зняти напругу. І з лівої ноги ми з вами заходимо. Ліва нога, права нога, знов знайшла, знайшла, внутрішній стрижень. І якщо я вже можу стояти, нагадаю, що коліна трошки зігнуті, не вирівнюйте, особливо не перерозгинайте коліна. Робимо вдих і видих. І знову вдих, видих, і ще два. Вдих, видих, вдих. Чудово. Я повертаю рол для того, щоб вам було краще видно, і зроблю ковток води.
Увага! Одна нога, я вибираю праву, тримаю живіт і я буду піднімати ногу назад. Моя задача не стільки прокачати сідниці, скільки знайти баланс і стояти на одній нозі на ролі. Я роблю 16 разів підряд на одній нозі. Можна робити 8, 8, 8, 8. Плечі вниз, живот підтягнутий, ручки свободні. Наша задача навчитися стояти на одній нозі. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Да? Обіцяла 16, зробила 20. Друга нога. 10, 20. А тепер давайте спробуємо затриматись. Виставляйте ногу, робимо вдих. Опорне коліно зігнуте. Видих. Опускаю. Друга нога. Вдих. Видих. Опускаю. Друга нога. Угу. Друга нога.
І по третьому разу. І останній раз. Чудово. Наша остання вправа знов на двох ногах. Нам треба виставити своє тіло. Треба знайти знов стрижень всередині. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Якщо ви старалися, я думаю, що ви відчуваєте, що всі м'язи вашого тіла зараз включилися. І ще два рази. Вдих, видих, вдих. І, будь ласка, без рола. Зробіть один раз. Вдих. Все, що вам не потрібно, видихайте. А все, що вам потрібно, забирайте і користуйтесь в своєму житті. Будьте здорові! Чекаю ваших коментарів і до нових зустрічей!